Продаються дві Volvo, одна чорна, друга біла. В універсалі що та, що та. Почнемо з чорної. На легкосплавних дисках по салону. Шестиступенева механіка. А по ціні одинадцятого року машинка сім шістсот Volvo ві п'ятдесят. Зараз перейдемо до білої. Отак виглядає чорний автомобіль, білий автомобіль. По салону у нас автомат, коробка. А немає бумажки. Нема. Продається пижик на бензині. дві тисячі восьмий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири. Пробіг сто двадцять шість тисяч. Є телефончик, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Коштує цей Peugeot. У нас п'ятиступенева механіка. Продається Toyota в універсалі. Зараз підемо глянемо, яка це модель. десятий рік, два і нуль, двісті вісімдесят два пробігу, десять двісті. Підемо глянемо, що там за шестиступенева механіка. А, модель Toyota Avensis. Ой. Так, Avensis, шестиступенева механіка. Ось такий салон. Продається така дача Sandero. Зараз глянемо, чи я правильно. Да, дача Sandero. Дев'ятий рік, без підкрасів, один і чотири бензин, сто вісімдесят пробігу, чотири шістсот. Кому потрібна Шкода Фабія, то можна переглянути цей автомобіль. П'ятиступенева механіка, нічого складного. Четвертий рік, чотириста п'ятдесят, один і чотири бензин, двісті сорок пробігу, є телефони продавця. Продається аудюшка четверта. Четверта аудюшка, є люк на автоматі. Заводиться з кнопочки, без ключа. Преміум плюс, шістнадцятий рік, S-Line, максимальна комплектація чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто двадцять три тисячі, безключовий доступ.
Шкода Фабія. Так, машинка у нас з дванадцятого року на бензині, п'ять п'ятсот коштує. Все, показувати салон, показую. П'ятиступенева механіка. Ще одна Шкода Фабія. В цьому відео всі машинки, всі потрошки. Так як називається канал, дев'ятий рік, п'ять триста на бензині, один і чотири. Є телефончик продавця. Дзвоніть, кого зацікавила ця Шкода Фабія. Скло запотівше, не покажу салон. Друзі, продається такий Сітроенчик. Зараз покажу, давайте почнемо з салону. Складні електродзеркала, як ви бачите вже. Шестиступенева механіка. Вогнегасник. В комплекті йде до машинки дванадцятий дванадцятий рік, два нуль дизель, сім сімсот п'ятдесят. Зберігайте телефон, телефонуйте до продавця, кого цікавить цей Сітроенчик. Продається Ford Focus. Так, дивимося, що у нас. А, скло також запотівше, але трошки видно, так? Механіка шестиступенева. Focus два Titanium, дев'ятий восьмий рік, один і шість дизель, механіка, двісті сорок вісім пробігу, шість сто п'ятдесят. Багата комплектація. Так, друзі, така Вольвочка ві шістдесят. Кого цікавить, є телефончик, показую, дзвоніть. одинадцять п'ятсот, двісті тридцять шість пробігу, чотирнадцятий рік, оригінальний пробіг, написано, хороший стан, гарна комплектація, дизель один і шість. Покажу вам ще салон. Ось таке вон. Отак виглядає салон автомобіля цього. одинадцять п'ятсот, можливо, є торг, телефонуйте до продавця. Вольвочка ві п'ятдесят. ві п'ятдесят дві тисячі восьмого року. шість сімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят два пробігу. Проведено ТО, є телефончик продавця, телефонуйте. Салон зараз вам ще покажу. П'ятиступенева механіка.
Так, ще така вольвочка є, продається. Дивимося, що зразу по ціні. одинадцятий рік, дизель один і шість, вісім шістсот. Телефончик є, суперстан. Дзвоніть до продавця, уточняйте, що це за суперстан, складні електродзеркала, шестиступенева механіка, світлий шкіряний салон. Давайте покажу ззаді. Так, машина комплект резина йде. Я так думаю, уточняйте все в продавця. Далі у нас Шкода Фабія. Далі у нас Шкода Фабія дев'ятого року, бензин один і два, сто п'ятдесят один пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Фабія. І, звичайно, стандартним салоном Шкоди Фабії. П'ятиступенева механіка. Але сто п'ятдесят один пробігу, а ручка в коробці передач добре так витерта. Перевіряйте перед тим, як купувати. Продається Volvo ві п'ятдесят. Салон шестиступенева механіка. вісім п'ятсот. один і шість дизель, телефончик є. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Продається маздочка на повному приводі. Автомат коробка. Ціна. Підходимо ближче, показуємо ціну. Ціна, а ціна не вказана. Є тільки телефон. Отож, хто шукає собі таку от Audi, маздочку, телефонуйте до продавця. Продається Mercedes B-клас. Шостий рік, сім триста, дизель два і нуль. Є телефончик. Кого цікаво, телефонуйте до продавця. Салончик показую. Отак виглядає салон даного Мерседеса. Продається Ford Focus десять вісімсот, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу. Телефонуйте до продавця, кого зацікавив цей Focus. Показуємо салон. Шестиступенева механіка.
Продається маздочка. Кого цікавить Mazda. Показуємо салон спочатку у нас. Отак виглядає салон автомобіля. Далі переходимо до ціни. Ціна за автомобіль тринадцятого року з пробігом двісті сорок три складає чотирнадцять п'ятсот, два і два дизель. Друзі, ще одну Audi побачив, то хочу вам її показати. Почнемо з салона. Так, салон на автоматі. Автомат, коробка передач. Audi а чотири Premium Plus. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин. сто двадцять чотири тисячі миль, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шкіра, автомат, мультикермо, датчик світла дощу, люк. Так, аудюшка ще одна в універсалі. Попередні були у нас в кузові седан. Це на автоматі Audi. Підходимо до цінника. вісім вісімсот, дві тисячі восьмий рік. Так, один і вісім бензин, двісті двадцять вісім пробігу оригінальний написано. Є там внизу два телефона. Телефонуйте до продавця. Так, що така вольвочка. Я так розумію, що зараз ви побачите, що це один той самий продавець по типу оголошення. Якщо ви не можете, не вам не підійшла ця Audi попередня, можна звернути увагу на цю Volvo. Volvo дев'ятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, вісім шістсот. А ну порівняйте контакти Volvo і Audi. Я думаю, що вони однакові.